Аляскінські маламути – це їздові упряжні собаки, одні з найбільш витривалих і сильних псів. Друга назва цієї дивовижної породи – північний сніговий потяг. Якщо ви купите таке цуценя в свою сім'ю, то ви знайдете розумного, охайного, товариського та життєрадісного друга. Господар повинен пам'ятати, що маламут потребує правильного вирощування, догляду, годування, щоб собака виросла правильно сформованою, здоровою, з густою та красивою шерстю. Давайте розглянемо, як правильно підготуватись до приїзду маламутика в ваш дім. Важливо обов'язково підготувати місце для проживання цуценяти. Місце, де щеня може перебувати без шкоди для свого життя і здоров'я, і, до речі, вашого також. Чим менше в цьому місці буде смачних проводів, антикварних меблів, набірного паркету, тим менше буде шкоди в вашому домі і тим менше буде руйнувати його активне та енергійне цуценя. Пам'ятайте, маленький маламутик дуже багато пісяє і какає в найрізноманітніших місцях, тому для першого періоду його життя підготуйте спеціальні одноразові або багаторазові пелюшки для собак, які можна купити в зоомагазині. Отже, що потрібно підготувати до приїзду цуценя додому? Перше. Підлога не повинна бути слизькою. Якщо маламутик підростає на слизькій підлозі, то в нього вивертаються лапи. Линолеум, ламінат, паркет, гладка плитка – все це слизькі покриття. Їх потрібно буде застелити, наприклад, килимками. Місяців в 9 зв'язки і кісточки цуценя вже досить зміцніють, і тоді слизькі підлоги будуть йому не страшні. Друге. Підготуйте підстилку. Для початку постеліть цуценяті килимок, який не шкода викинути, тому що кілька перших килимків швидше за все будуть розірвані. Лаяти маламутика за це не варто. Третє. Вам потрібні будуть дві миски на підставці, одна для їжі, друга для води. Миски повинні знаходитися на рівні грудей цуценя. Четверте. Підготуйте їжу на перші дні і заздалегідь продумайте, чим ви будете годувати цуценя – чи натуральною їжею, чи сухим кормом. Про особливості годування тим або тим я розповім вам пізніше. П'яте. Іграшки. Вибирайте безпечні іграшки, призначені для собак. Зробіть для цуценя багато паличок діаметром <clears throat> 2-5 см свіжого клена, він не дає тріску, і коли почнуть різатися його зубки, то щеня буде гризти палички, а не меблі. В будинку завжди повинні бути предмети, які цуценяті можна гризти, тому що неможливо заборонити йому все.
Годування є дуже важливим для цуценят аляскінського маламута. Тому наскільки ретельно ви будете стежити за раціоном свого вихованця, залежить, наскільки успішні будуть ваші тренування, а також його розвиток і зростання. Тому харчування маламутика – це подвійна відповідальність для господаря. Незважаючи на великі розміри аляскінського маламута, його потреба в калоріях значно нижче, ніж у інших порід зі схожим ростом і вагою, тому важливо не перегодовувати вихованця, так як ці собаки схильні до ожиріння. Їх харчування має бути збалансованим. Краще харчування для цуценяти до 1 місяця – це материнське молоко. Цуценят цього віку годують 6 разів на добу з перервами в 3 години. А коли йому виповниться 1 місяць, то вже можна вводити прикорм або зовсім виключити молоко, тому що цуценя вже може потрапити до нових господарів. Перші 2 тижні маламутик їсть все і дуже швидко. Тут працює принцип зграї: якщо не з'їв ти, то з'їдять твої брати і сестри. А вже через пару тижнів цуценя здогадається, що ви не забираєте його миску і не відбираєте в нього корм. І тут важливий нюанс. При годуванні не залишайте цуценя наодинці з їжею, весь час поправляйте їжу в мисці, погладжуйте цуценя, і маламутик повинен з перших днів засвоїти, що ваша рука дає, а не віднімає. Досвідчені заводчики рекомендують годувати маламутів як натуральною їжею, так і готовим кормом. Залежно від віку і стану здоров'я собаки, раціон і кількість годувань будуть відрізнятися. Цуценя необхідно годувати не частіше 3 разів на день, а дорослого вихованця всього лише один раз. Обов'язково потрібно побудувати графік годування і строго його дотримуватись. Якщо ви вибрали годування цуценят сухим кормом, то для цуценяти аляскінського маламута слід враховувати, що, по-перше, зазвичай цуценята такої великої породи їдять трохи більше норми, написаної на упаковці. І по-друге, важливо вибрати гіпоалергенні корми для собак великих порід. Якщо ви вибрали натуральне годування, то у раціоні цуценяти неодмінно повинні бути присутніми сир, дрібно подрібнене м'ясо, краще яловичина, можна курятина індичка, морська риба, варена без кісточок, молочні каші, крупи, гречана, рисова, пшенична, ячня, курячі яйця один раз на тиждень, сирі та варені овочі, крім картоплі. Натуральну їжу важче збалансувати, але якщо ви виберете натуральний тип годування, то необхідно ще додавати вітаміни і біодобавки.
Зміна типу годування або перехід з одного корму на інший здійснюється не швидше, ніж за 5-7 днів. В цей період додавайте пробіотики. Пробіотики – це бактерії для травлення. Пробіотики важливо вживати також в тих ситуаціях, якщо у маламута порушення роботи кишківника, понос або немає апетиту. Нашому Зевсу допомагає Пуріна Проплан Фортіфлора. Цей пробіотик сприяє посиленню імунітету, покращує здоров'я кишківника та баланс мікрофлори, тому що забезпечує потрапляння живих корисних бактерій в шлунково-кишковий тракт, а також покращує апетит. Це вважається як додатковий корм, що сприяє підтриманню мікрофлори шлунково-кишкового тракту дорослих собак та маленьких цуценят. Він містить живі молочно-кислі бактерії, що допомагають підтримувати здоров'я кишківника і баланс мікрофлори. Але треба пам'ятати, що цей корм-пробіотик не забезпечує добову потребу тварин у поживних речовинах і його треба давати в комбінації з повнораціонним і збалансованим кормом. Треба висипати вміст пакетику і розмішати з їжею, і щоб здоров'я песика налагодилось, потрібно давати пробіотик 4-5 днів підряд один раз на день. Ця порода собак відрізняється відмінним апетитом, тому необхідно стежити за тим, щоб ваш вихованець не переїдав. Приблизна кількість годувань. До 2 місяців 3-5 годувань, з 2 до 6 місяців 3 годування і з 6 місяців 2 годування. Після прийому їжі миску краще почистити і наповнити чистою питною водою. У міру дорослішання собаку переводять на готовий професійний корм преміум класу, завдяки якому легше забезпечити повноцінний раціон вихованця. Ні в якому разі не можна годувати маламута солодощами, копченими та гострими продуктами. Це може привести до серйозних проблем зі здоров'ям у вашого улюбленця. І пам'ятайте, це важливо, маламут – примхлива собака. Одного разу, спробувавши дуже смачні, але шкідливі ласощі, він може просто відмовитись приймати іншу їжу протягом декількох днів, поки не отримає бажаного частування. Тому не ведіться на його прохання, добрі очі, що він у вас випрошує легким скавчанням, а чітко дотримуйтесь свого графіку харчування і пам'ятайте, що можна йому давати, а що ні в якому разі не можна. Отже, важливо стежити за харчуванням вашого песика і за своєчасним розвитком аляскінського маламутика з самого народження. Удачі вам в вирощуванні ваших аляскінських маламутиків і підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще більше цікавого і корисного про цю неординарну, цікаву і незвичну породу.